Усім добрий ранок. Ви подивіться на мого сина, їсть кашу сам, хоча щойно ще не хотів, у нього кашка була з яблучком, трішки на молоці вівсянка. Їж. От молодець, яка ложка здоровецька. Угу. Друзі, всім привіт! Ще раз вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Сьогодні воно буде мотиваційне. Дивіться, в якому жахливому стані у мене сковорідка. <laughs> Просто вже якийсь кошмар. Буває і гірше, але я вже стараюсь зараз не запускати. І тарілки мої глибокі, обідні, вони такі, бачите, ребристі, і в цих виїмках часто густо ось такий бруд, і навіть посудомийці він не вимивається на довгих режимах, тому його потрібно вимивати якимись сильно діючими засобами. Тож я взяла сьогодні свій засіб Sano, він у мене закінчується, і насправді він іде для духовок, і під кінець я помітила, що він як наче вивітрюється і трішки менше діє, менш гарно діє, ніж на початку використання упаковки. І в ньому є один мінус, як на мене, це те, що не можна без рукавичок працювати, бо він дуже виїдає шкіру, ну просто дуже агресивний. Але це, звичайно, і плюс, бо якщо є якісь занадто такі величезні нашарування на духовці, нагар, то він з цим нагаром і кіптявою чудово справиться. У мене він ось уже закінчився, я вже як могла видушила і замовила вже дещо новеньке, щоб користуватися саме на духовку, знаєте, на ось такі пригорілі місця, бо як-не-як, але газова поверхня і духовка – це такі найгарячіші точки в наших домівках, де постійно бруд. І буду пробувати щось новеньке. І поки відкисають тарілки, відкисає <laughs> сковорідка, беру Веллі засіб для прибирання. Тут він, знаєте, такий типу як універсальний для різних поверхонь. Ну, він в мене є, використовую його, хочу вже використати всі ці старенькі засоби і щось новеньке прикупити, щоб знати, що вже найкраще діє, і, знаєте, зупинитись на чомусь конкретно і розуміти, що той чи інший засіб уже повторювати, брати на постійній основі, бо він гарно справляється. Цей засіб, як я кажу, миє тільки чисте, <laughs> брудне він не помиє. Але я його придбала десь давно, чи то в Аврорі, чи то в Копієчці. Він дуже дешевий і він справляється тільки, якщо зовсім невелике забруднення. Якщо щось таке більш серйозне, то можна і не старатися, але все рівно він в мене є, тож треба довикористати.
Я ганчіркою і такою стороною шершавою натираю все, що там уже оброблене засобом, щоб весь той накип і нагар, який є, відійшов. І зараз покажу вам результат, трішечки він є, але все ж таки уже не такий яскравий, як було на початку користування Sano. А від Веллі то мало що я очікувала, тому щось він забрав, а щось так і лишилося. Дуже мені подобається, що у нас тут лежить керамограніт і догляд за поверхнею біля варильної поверхні, ось цієї газової, взагалі не викликає у мене ніяких перешкод, просто протерла губкою і супер. Мені подобається, що там крупноформатна плитка, немає цих швів, як у мене раніше були на дрібненькій плиточці, між дрібними плитками, і вони постійно бруднилися в таких місцях. Тож, якщо ви на етапі ремонту, дуже рекомендую вам щось таке крупне класти біля газової поверхні. Ну а керамограніт взагалі супер, він ідеальний в догляді і з ним нічого не трапиться біля таких теплих і гарячих поверхонь. Витираю всі решітки і заодно протру трішечки раковину. Справа в тому, що цей засіб Sano, він чомусь якийсь такий наліт залишає на нержавійці, і я його змушена так добряче потерти з раковини, і це стається саме тоді, коли в раковині чищу посуд або ось сковорідки. Можна вже тут побачити, які брудні були тарілки, і то скажу, що не все відходить, ще після цього бажано поставити на цикл довгого миття в пральну, <laughs> хотіла сказати, в посудомийну машину, щоб все, знаєте, так надійно відійшло і сам засіб теж гарно вимився. Я це обов'язково зроблю, зараз я не роблю, бо в мене ще не загружена посудомийна машина, але при наступному завантаженні буду це робити. Взагалі, після сильно діючих засобів дуже важливо вимити все ретельно, знаєте, так не жаліти води, бо якщо щось потрапить в організм, то дуже велику шкоду надасть. Ну і, звичайно, бажано користуватися рукавицями. В даному випадку навіть не бажано, а дуже необхідно, бо шкіру вашу попалить миттєво і воно дуже сильно пече, цей засіб від Sano. Тож Я хочу не хочу, а використовую. Хоча загалом я просто ненавиджу мити посуд в рукавицях. Вони, по-перше, слизькі, в мене цей посуд часто випадає з руки. По-друге, дуже сильно я не відчуваю, наскільки я добре тру, там, силу прикладання <laughs> не відчуваю. Мені некомфортно, до всього затікає вода в ці рукавиці, і воно там теж неприємно. Ну, коротше, в мене, як то кажуть, не ті відчуття. <laughs> Я не люблю в рукавичках мити посуд, хоча шкіра рук від цього дуже страждає. І колись дивилася відео Ярослави з каналу Ярослава Home Event, вона також розказувала, що не полюбляє мити посуд в рукавицях, і тому в неї ручки пересихають, і <laughs> всюди в неї креми стоять для рук. Ось так і в мене. В мене вже тут банка крему закінчується, треба прикупити нову. Стараюся щоразу нанести його на шкіру, бо одразу сухість і проблеми з моїми екземами повертаються миттєво, особливо після таких агресивних засобів. Все, тут ніби все чистенько, гарненько, показую вам результат і мотивую вас на прибирання, щоб у ваших домівках також було чисто. Переходжу до спальні, буду міняти постільну білизну і прати її. Натомість уже виправся мій улюблений комплект зі сінсею. Він хоча такий літній, але мені він дуже до вподоби, зараз його буду міняти. І тут зі мною мій сьогоднішній маленький помічничок, він дуже останнім часом полюбляє товктись на мені, всюди залазить. От я просто навіть не можу банально сісти на ліжко або на диван, бо мене обсідають, <laughs> як ті, я не знаю, як комарі на мене злітаються діти. До тата так ніхто не лізе, як лізуть до мене. Це плюс, бо значить у мене особливі стосунки з дітьми. Мінус, що я не можу фізично відпочити, знаєте, просто щоб мене не масажували, на мені не товклися і не скакали. Але я розумію, що вже через якихось там 10-15 років їм та мама буде не потрібна, <laughs> всіх будуть свої інтереси, школа, друзі. І не так багато цього особистого часу є у нас з дітьми, його потрібно цінувати і ловити. В мене не було таких особистих моментів в сім'ї ні з татом, ні з мамою. У мене неповна сім'я була, я росла тільки з мамою, і У мами були свої, скажімо так, нюанси. Тому у мене, знаєте, я так жадно п'ю ці всі дитячі моментики, хоча, чесно вам зізнаюся, втомлююсь дуже, і інколи мені здається, що я поглинута <laughs> на всі 100% дітьми, і від мене вже не лишилося. Але це не так, я є, просто я зараз в іншій ролі. Роль мами – це моя перша роль, особлива і надважлива. Від того, скільки часу я зараз приділятиму своїм дітям, залежить те, якими людьми вони виростуть. Знаєте, дуже важливе є порівняння, от якщо ви втомлюєтеся від діток, це швидше буде звернення до молодих матусь. Я знаю, що ви втомлюєтеся, <laughs> я вас дуже прекрасно розумію. Інколи хочеться, як то кажуть, вийти на місяць і взагалі піти і не повертатися. Але, знаєте, у найгірших, я не знаю, як їх назвати, монстрів сьогодення, у того ж рашиста головного, є і була мама, і вона його якось виховувала, і щось вона десь пропустила і упустила. І це такий дуже величезний стимул не упустити, не пропустити, <laughs> не допустити. Ось. І зробити все можливе, аби мої діти виросли гідними людьми, добрими і психологічно нормальними. Хоча, напевно, вже як така нормальність <laughs> в психології це дуже таке поняття суб'єктивне, але все ж таки. Так, і я розумію, що зараз весь мій час – це моє вкладення в майбутніх людей, бо я хотіла би, аби мої діти мене шанували, любили, приходили до мене зі своїми дітьми, з моїми онуками, хотіли мені подарунка якогось привезти, час зі мною провести, не знаю, подарувати квіти, привітати, зайвий раз подзвонити, щоб все було в межах адекватності, звичайно, бо я розумію і знаю, як може бути теж неадекватно, коли, знаєте, ці чоловіки маменькими синками виростають, або доньки ніяк не можуть зробити перший крок у самостійне життя. Тому тут дуже така тонка межа, треба і щоб діти виросли достатньо самостійними, але і щоб вони виросли вдячними до старшого покоління і в той же час вміло виконували всі завдання, своїм життям керували, були самостійними, були адаптованими до різних ситуацій, підготовленими і в той же час стійкими, і щоб знали, що в них завжди є ось ця сім'я як опора. Ну, це для мене таке дуже важливе завдання, тож я сподіваюся, я його виконую.
Так, швиденька закупка за АТБ. Взяла 6 десятків яєць. Ви бачили, як вони подорожчали? По 59 це найдешевші. Сметана молокія, цибуля, гарбуз Хоккайдо. Це в Сільпо гарбуз і моркву миту. Далі упаковка масла, 2 сири, мені ось ці подобаються, кисломолочні на запіканку. Сир вершковий, все подорожчало, 60 гривень. Це були акційні пельмені, 3 ведмеді, вони мені подобаються. Щось по 130. Далі ось такі були теж акційні крабові палички на салат, по 45, здається. Молоко в Сільпо, щось по 33. Ось такі сосиски для смаження. Ось такі сосиски, це я хочу сосиски в тісті приготувати. Далі дітям какао і маршмеллоу до какао, майонез. Взяла ось такий рис спробувати довгозернистий, але пропарений для плову. Далі сухофрукти, кефір, трошки сирочків, хоча діти щось їх уже не їдять. Яблука ось такі красиві по 27, по-моєму, були. Далі кілька упаковок туалетного паперу в АТБ по 36, по-моєму. Така паста. І попкорн дітям. Ось такі закупочки з Сільпо та з АТБ. Більш нема де зняти, окрім як в шафі. Знайшла своє пальто, боже, я вже за нього забула, чесно. Я його ще купувала ще до вагітності Ладою. Це вже більше як 5 років. Воно кашемірове, дуже таке прикольне пальтечко. Я вже забула, який це бренд, чи це український, чи що. Якщо згадаю, то напишу. Ось таке воно красиве. І я надумала його вдягати під спортивний костюм. Ось. Але не знаю, що на ноги, бо я ще ходила до цього часу в кросівках, оскільки, ну, в машину, в принципі, я сідаю і виходжу швидко. Але вже холодно в кросівках і, в принципі, під спортивний костюм і пальто кросівки якось, напевно, не дуже буде. Не знаю, зараз щось надумаю. Просто я така трошки пофігістка, як одягатись зараз стала. Мені все рівно, <laughs> чесно. Я більш це питаю, як би ви зробили, може, щось таке нагадаєте. У мене є вдома черевики, в мене є вдома різні кросівки і, ну, звичайні такі типу класичні сапожки, але вони точно сюди не будуть йти, бо щось таке напів-кежуал, напівспортивне вийшло. Зараз ще постараюсь вам зняти в повний зріст. Все-таки надумала одягнути черевики. Бо кроси, по-перше, в мене іншого кольору, а по-друге, в них мені на вечір буде холодно. У мене є інші кросівки, але все-таки, мабуть, черевики під костюм. І ось так поїду. Ще візьму шапку, бо я мерзлячка страшна. Я взагалі все, що є, от шапки, шарфик, я все ношу, бо мені голова продуває.
Зараз або цю, або. А, яка різниця? Вдягну цю. Вдягну ось цю. Все. Буде ось так от. Я їду в ніч, мене ніхто бачити не буде, аби мені було не холодно і все. Ну, може, я в магаз зайду. Головне, що вигуляти пальто в цьому сезоні. Холодно стає. Скоро буде тут видно поле. А зараз ще залишки листя. Так, ми виїхали до логопеда свого. Уже такий темний час, темніє так рано, тож назад будемо вже в темноті повертатися. Стоїмо, чекаємо на переїзді. І взагалі сьогодні такий настрій якийсь неприємний в зв'язку з цими новинами. Я вже, чесно, сміюсь сама з себе, бо <laughs> я вам тут віщаю, як триматися, сама розклеюся. Тож сьогодні я слухала і психолога Чабана, і розмовляла з друзями, і якісь позитивних людей намагалась слухати, знаєте, щоб підняти собі ось цю віру в краще. Махай. Все, будемо їхати, наче щось там рухається. Так, хочу зараз приготувати корисні цукерки. У нас з випічкою зараз зупинилося, тому що щось в мене настрою не було. А ось прийшов настрій і буду робити корисні цукерки. Вже помила курагу і чорнослив, звичайно, все без кісточок. Також за основу будуть йти фініки. Зараз почищу всередині кісточка, але вони дуже м'якесенькі. Родзинки помила. Далі мигдаль. У мене мигдаль сушений.
Сирий арахіс. Ну, я не хочу його смажити, але бажано було б. Також буду додавати зерна, боже, що це? <laughs> Ось ці зерна, трішки кориці додам, мед, какао і додам ще льон. Так, перше за все потрібно почистити від кісточок фініки. Я обожнюю фініки, але вони дуже висококалорійні. Ну, власне, як і всі сухофрукти. Колись на початку наших стосунків з чоловіком, ще коли діток не було, я готувала часто такі цукерки, і, можливо, десь коли чим старший син Мирон був маленьким, а далі чомусь перестала і вже років 6 не робила. І насправді я чомусь сама себе запитую, чого їх не робила, це ж дуже просто. Основне завдання – це перебити в блендері усі інгредієнти, які вам подобаються, ви можете варіювати на свій смак. І також з текстурою можна погратися. Якщо ви не полюбляєте, щоб були такі помітні шматочки відчутні горіхів, то варто перебивати все окремо. Окремо горіхи, окремо курагу з чорносливом та фініками, тобто всі вологі інгредієнти окремо від сухих горішків. Таким чином ви відрегулюєте ось той помел, так би мовити, горіхів, і буде він менш відчутний. Якщо ви полюбляєте, щоб були значні шматочки, я, наприклад, дуже полюбляю, мені подобається, коли є горішки в складі, такі тверді, якісь більші, менші, мені це супер подобається, то можна все одразу. Я так і роблю. Регулювати мед можна на свій смак, можна його навіть не додавати за рахунок солодких фініків, в принципі, він і не потрібен, але я його використовую для того, щоб сама структура майбутніх цукерок ось цієї маси була така більш в'язка, волога, піддатлива до ліплення, бо коли дуже сухо, воно може ламатися. Тому я спочатку додаю певну кількість меду, там столову ложку або півтори, і далі вже перебиваю трошки по часу, дивлюся на те, яка консистенція, і вже додаю або не додаю в подальшому мед. На якомусь етапі я зупиняюсь і далі вже ліплю цукерки. Самі цукерки можна обвалювати як в какао, так і в кокосовій стружці. Також можна в тому ж кунжуті обваляти, якщо ви його полюбляєте. Можна натерти шоколад або вмокнути в шоколад розтоплений. Я найбільше полюбляю в какао, і діткам моїм сподобалося, тож я буду тепер частіше трішки готувати. І до всього в какао воно, знаєте, так довше залишається в приглядному вигляді, бо якщо це якась посипка, то вона, звичайно, при зберіганні осипається. Але це вже такі нюанси на ваш смак. Тож я обвалюю, роблю такі невеличкі, приблизно з розміром, як у Ferrero Rocher роблять. І мені чимось нагадало це ось ці, знаєте, Трюфельні такі цукерки, які обвалені теж в какао, але це набагато смачніше. <laughs> Це, в принципі, зовсім інша цукерка. Рекомендую вам приготувати, це і корисно, і немає там жодної хімії, і як якийсь там такий, знаєте, полакомити своїх рідних подаруночок до свят можна навіть гарно оформити і подарувати. Це дуже-дуже класний буде смаколик.
Лада, смачні цукерки?
Да.
Не можна відірватись, правда?
Угу.
Кажи, мама, ку-ку.
<laughs>
Кажи, мама. Кажи, мама. Мама.
Мама, тато, папа, ді,
Тато. Баба. Дід. Пульт.
пуль,
Телевізор.
а трави, шепетку.
Скажи, шкарпетки.
Ну і на цих милих кадрах з молодшим сином буду закінчувати своє відео. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам не важко, підтримайте мене, будь ласка, пальчиком догори, підпишіться на мій канал, це сприятиме його розвитку. І зустрінемось зовсім скоро у нових відео. Буду робити їх цікавими для вас і, звичайно ж, для себе. Всім добра, всім бережіть себе, бувайте!